Вітаю! Мене звати Надія, я психологиня з досвідом роботи понад 5 років. Працюю в методі когнітивно-поведінкова терапія. Також в своїй роботі використовую техніки з методу терапії прийняття та усвідомлення, діалектично-поведінкової терапії та схемотерапії. З самого раннього дитинства я хотіла допомагати людям та мріяла стати лікарем. Тож, коли я завершила 9 клас, я вступила до медичного коледжу, де більш глибше познайомилася з психологією та психіатрією. Тож, ці дві науки мені стали дуже цікавими, та я зрозуміла, що свою потребу в тому, аби допомагати іншим, я можу реалізувати в психотерапії. Тому я обрала науково обґрунтований метод роботи когнітивно-поведінкову терапію для того, аби мати змогу допомагати та спиратися на наукові доказові методи. В своїй роботі я використовую лише науково обґрунтовані методи та техніки, адже однією з моїх цінностей є чесність. Також для мене є дуже важливим, аби на наших зустрічах клієнт почував себе комфортно та безпечно. Отже, правило конфіденційності є для мене не менш важливим. Також моєю великою цінністю є повага до честі та гідності іншої людини. На першій зустрічі разом з клієнтом ми досліджуємо його життя та складаємо певну дорожню карту, якою будемо рухатися до поставлених цілей в процесі терапії. Це є важливо, адже ми працюємо як команда, я як спеціаліст у сфері психічного здоров'я, а клієнт як спеціаліст у сфері свого життя. І об'єднавши разом ці зусилля, ми можемо рухатися до поставлених цілей в терапії. Психотерапія допомогла мені не лише знайти справу, яку я люблю, справу моєї душі, мого серця, за допомогою якої я можу допомагати іншим людям. Також психотерапія, психологія як наука допомагають мені в тому, аби постійно розвиватися, вдосконалювати свої знання, а також психотерапія допомогла мені в тому, аби Покращити якість свого життя.